Сьогодні у програмі «Народна думка» ми запитаємо у наших кам'янчан, як у їхньому телефоні підписані другі половинки. Ну що, ходімо! Як у вашому телефоні підписана друга половинка?
По імені.
Угу. А у вас?
Любимая.
О, а чого ви по імені, а він любима?
Перепишемо. Любимый.
Був коханий, зараз на ім'я Анатолій.
А чого так?
А після сварки, оце у нас таке.
Саша.
Не буду уже говорить.
Чого?
А потому что никто неправда не поймет. Ну, Бублик подписано.
Бублик, ну це прикольно, а чого? Таке.
Да, я уже давно уже особо не вспомню, но как познакомились еще, это прикол такой был. И так оно и осталось.
Написано муж.
Муж? А у вас?
Его жена. Потому что я сама писала, он у нас не видит, инвалид по зрению.
Ви підписали так.
Да, Да, чтобы точно знать.
Чисто. Жена, муж.
Ігорюся.
Ігорюся?
Да.
Ого, чого так?
Ну, Ігор.
Так ласкаво Називаєте?
Да, ну так, да.
Коханий.
Ми не по шаблону, знаєте, там зая, любимый. Просто ім'ям. Да.
На ім'я як?
Назар.
Назар, так, а у вас?
Виктория.
Карамелька.
Круто, чого так?
Ну, в основном она вкусно пахнет и такая сладенькая, пышненькая, так ходит.
Супруг.
Просто так.
Супруг и все.
А ви у нього?
Супруга. <laughs> Потому что он пользоваться не умеет телефоном, я ему подписала супруга.
<laughs> Половина.
Просто половина?
Просто половина, да.
Кременчуг 2. <laughs> Ну, как есть, да.
Ну, серйозно?
Серьезно, да.
Добре, а ви як у неї?
А?
А ви як у неї?
А как я у неї? Броник. Броник.